Сьогодні пробую ось таку смакоту. Купила uh, Grocery Outlet. Що не помиляюся, було три дев'яносто дев'ять. Це морозиво, але називається Sandwiches Cookie Sandwiches. Типу, ось тут морозиво, тут печиво, тут печиво. Це мене. Дивіться. Дуже багато морозива всередині. І саме печиво не є грубим. Це що мені дуже подобається. Ну що, пробуємо. Mm. Mm. Угу. Все смачно. Чотири штуки таких є всередині. А я зазвичай не дуже полюбляю, тому що дуже багато печива, мало морозива. Але це... Угу. Це знахідка. Mm. У зуби заходить. Угу. Хто любить шоколад, це ідеально. Mm.